Всім доброго дня, з вами YouTube канал «Своя Хвиля». Таке коротеньке відео, зараз коротенько про все розповім. Товариш до батьків сюди приїжджає на новорічні свята. Перед цим я з ним домовився, кажу, можливо, у тебе у батьків є залізне старе, залізне ліжко. Тому що я там, ну, ви бачили, хто дивиться мої відео, в селі створюю хату на основі музею. І мені туди потрібно старе залізне ліжко. Ми з ним домовилися, він каже, в батьків ліжка старого залізного немає, але по сусідству є старенька закинута хата, господарі десь виїхали вже в Германію. Ну, старі господарі повмирали, в спадок вона перейшла синам чи внукам, не знаю, виїхав в Германію. Каже, маємо змогу, візьму ключі там, зайдемо в закинутий старий будинок, подивимося, якщо потрібно, якщо щось залишилося там, якщо не розграбували будинок, то забереш собі ліжко. Отже, це відео буде цікаве для тих, хто любить подорожувати по стареньким закинутим будинкам, заглянути, що там є всередині, які таємниці в собі містить цей будинок. Так що не переключайтеся. Зараз ми <laughs> зайдемо в одне село на Житомирщині і заглянемо в одненький старенький будиночок. Так що поїхали. Отже, підходимо до старенького закинутого будинку. Все заросло різноманітними природніми такими наростями, деревами, бур'янами, кущами. Видніється попереду будиночок радянського типу, приблизної побудови, так візуально бачу десь, мабуть, 60-ті, 70-ті. Да. Навколо поле і гуляє вітер. Сьогодні день дуже доволі вітряний такий. Так, бачимо стежинку, по якій тільки видно собачі сліди. Тобто люди тут не були вже давненько. І тут вже давно не вирує якесь життя, така атмосфера людська. Ну, видно, що будинок закинутий. Дозвіл господара ми отримали сьогодні сюди зайти. Є мета, по яку ми сюди приїхали, щоб сюди зайти. Мені потрібна залізна кровать, залізне ліжко. Подивимося.
Отже, не переключайтесь, далі буде. Отже, відкрили двері, ще не заходили, запах такий стоїть звідти конкретний. Двері тут були вже без якогось замка. І звідси йшли, до речі, сліди. Мабуть, хтось тут незаконно оселився. Є хто дома? Нічого, хоч би по голові ніхто не калатнув. Сашка, тут ікона стоїть все. Ікона. І хто пам'ятає, це такі, знаєте, це для лікування були банки. І ставили колись. Лікували від різноманітних захворювань, перестудження, запалення легенів, чи що там, не знаю. Від кашлю. Тут на що? Якась комора. Комора і ще двері зразу йдуть наліво, які вже зняли з петель. Скрізь цегла лежить, щось хтось розібрав. О, блін. А як це тут так воно йде? Якимись заворотами, поворотами. Нічого цікавого. Ходімо далі. Наша мета була глянути, чи є залізне ліжко. Ну, я щось взагалі сумніваюся, що тут є щось залізне. Тут вже, мабуть, все повиносили. Так, отже, звідси. Отже, та сама комора, вона якось по кругу так йшло, мабуть, тут грубка перегороджувала. Цей хід грубку хтось взяв, вивалив. Хтось похуліганив. Сморід пекельний стоїть. Угу. Тут, мабуть, жили якісь бомжі. Сморід пекельний. Так.
Звичайна радянська шафа. Я вже лице прикриваю. Нема чим дихнути. Так, забираю звідси нафіг, поки не блівану. Ні, бачите, що нема тут нічого. <laughs> Ліжка тут немає. Да, все металеве звідси виїхало. На жаль, нічого цікавого. Що спірт? Був, мабуть, якийсь спірт. Хтось шліфанувся спіртиком. Угу. Да. Ну, що це, забрати ці банки, та ну я нафіг вони надо. Не хочу. Ой, вийшов звідси. Якась вішалка відніється. Знаменита картина «Три богатирі». Блін. Коротше, нічого цікавого. Звичайно собі хата, яка вже доживає, яка вже довалюється і занепадає. Розграбована 300 разів. Все, що було цікаве, металеве повиносили. Залишили простий срач. Якось так. Пройдемося ще по підсобним господарствам. О, це ще був гараж, мабуть, ще й металевий. <laughs> Як це він ще встояв тут? Це ж метал, так? Да, жесть. Жесть, якийсь гараж. Чи не гараж, чи сарай. Ні, мабуть, не гараж. Опа-па. Я ще сюди влізти не можу. Ледь проліз. Криша падає. Так.
Ну, хоч в підсобних приміщеннях нема цього сморіду такого. Тут люди не живуть. Не жили. Бомжів не було. Щось таке кругле лежить. Не знаю. Ах, баняк, не баняк, а це, ну, тут водонагрівач, тут стояла якась посудина для нагрівання води, чан такий стояв. Мав би стояти, тут, мабуть, така як баня була. І вже його, бачу, нема, від нього тільки залишилось саме кріплення. Це піч була і загула. До речі, цегла ще не винесли. Така огнетривка. Під печю така ніша, в якій зберігали. Ого, там ще навіть в бік воно йде. Як це лежачи туди було заповзати, щоб щось звідти виняти. А це що, рами з картин чи що? Щось невідоме якісь висять. Отаке висить скрізь. А, це, мабуть, соти оці, це, мабуть, пасічник тут жив. Це, мабуть, точно ці соти з вулика. Угу. Зрозуміло. Колись тут вирувало життя, а зараз тиша і срач. Чи ж фуражка? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Цікаво просто. Не можу зрозуміти, що за фуражка. Мабуть, залізничника, мабуть. Чи поліція? Ні, поліція, мабуть. Українська, да, ось. Це як сільбан, чи як він зветься. Це поліція мала. Так. Ну що ж, ходім далі. Так. Зайшли в ще одне приміщення. Тут, мабуть, була худоба. Нічого тут такого цікавого не спостерігається, просто собі якесь барахло. Стуло таке лежить, до речі, колись я шукав такі стульці, декілька знайшов. На жаль, вже вони мені не потрібні, тим більше такий трухлявий. Це дверка з якоїсь шафи.
Етажерка ця плетена класна. У мене вже така є, вона мені не потрібна. Лежить ось чийсь такий апарат. <laughs> А це що? Якась тумбочка, думаю, металева. Ні, металу тут вже точно нема. Так, виходимо звідси. Якийсь залізний величезний шкаф. Шафа якась така. Що в ній, не знаю. Мабуть, якісь корма зберігались. Так, треба йти звідси, тому що тут так небезпечно навісає оцей піднавіс. Так, я ледь проліз в цю щілину. <laughs> Будемо вилазити. Зайдемо ще, он якесь приміщення є. Ну, я сюди не дуже й влізу. Слухай, тут це, дійсно, цих господарських приміщень повно. Хата невелика, а от господарських приміщень валом. Стіл, ну, такий цікавий. Мабуть, 50-х років десь. Ну, що я цим фонариком все що тільки гірше роблю. Цікаві такі от ручки. Не зніму її? Ні. Прибита. Все одно пропаде. Ну вже все тут. Кажу, там сарай, там сарай, там літня кухня, тут літня кухня, цих. Ага, мочалка. Отут, мабуть, була баня. Отут була, мабуть, баня. Цілком можливо, що тут була якась. Хоча хто його знає. По мочалці визначити. Хто вже знає, що тут було. Чоботи кирзові. Кирзачі. Що, відкриємо? Там скарби лежать. Повно, да, різноманітних скарбів. Брусочки. Ні, це не брусок. Чи брусок? Брусок. Брусок. Вилазимо звідси. Так, бачимо попереді ще господарські будівлі. Яких, я ж кажу, тут щось більше, як треба. Лише погляньте, скільки їх тут є. По кругу веду камеру і по кругу скрізь є господарські будівлі. Це тут, мабуть, два власника жило, чи що це таке?
Один жив, да, хтось? Таке враження, як то тут на два господарства. Тому що два сарая, дві літні кухні. Тут складались дрова. Ух ти! Лампа літуча миш забрати? Можна ж забрати її. Супер, вона ще й в непоганому сохрані, дивлюсь. Відреставрувати, десь на дачу повішаю. Тільки де залізти треба. Угу. Зараз заліземо. І отже, ця керосинова лампа тепер моя. Підчистимо її. І це що саме головне, що ще скло ціле. Підчистимо, підмарафетимо, пофарбуємо і буде як нова. Ходімо далі. Так. Це що? Шматок кузова автобуса, мабуть, да? Да, поворотом був. Буда з автобуса, мабуть, була якась. Цікавого нічого не спостерігаю, якась шафа. Да, автобус. Цей оранжевий, як він, пазик. Це з нього от криша. Це ж хтось все напташив, колись тягнув це все діло, да? Щоб воно все було. А потім пройшли часи, пройшли роки, людини не стало, все занепало, попадало, розтягнулось. І бомжі живуть в хаті. Застяли там все, що я там кавкав. Так. Не знаю. Сарайчик собі та й сарайчик. Тут ще двері є, але я їх не відчиню. Але воно тут все суцільно. Тут все видно. Просто, мабуть, теж якісь, можливо, якісь козочки, якісь кури були. Ну що, зайдемо ще сюди. Мабуть, сюди літом і не проберешся. Це що за крабові берети чи як вони? Ні, це жіноча якась капелюшок.
Сумка жіноча. Ну, тут теж видно, що була худоба. Так, наступне. Теж господар був ще той, молодець. Видно, що господарство було повно, але тут аж землі повно, поле. Считай, хата в полі. І тут було господарство. Це капець, якийсь фермер цілий. Галіфе висять. Радянські. І тут була худоба. А це не годинник був настінний? Або годинник, або якась аптечка. Вже не скажу. Ого. А тут далі ще. Далі ще починаються якісь <coughs> різноманітні ставні якісь, мабуть, чи як воно, стойня. <coughs> Мабуть, якийсь кінь стояв, проживав. Лише погляньте, скільки господарських приміщень, я вже 20-й раз повторююся, але я йду, вони ще є і є. Опа, дикі ці курочки полетіли. Перепілки чи як вони звуться? Не перепілки. Не знаю. Курочки такі маленькі, дикі. Так. Мабуть, теж коні були тут. Там Сашка тільки що ці стадо таких диких курочок ось полетіло звідси. Все, вийшли за межі подвір'я. Як бачимо, скрізь сплошні поля. Поля і поля. Хата з краю, скрізь поле. <coughs> Дуже зручно якби розташовано для того, щоб дійсно утримувати домашнє господарство. Там нічого нема за цим, ні? Але приміщень тут капець, скажу.
Вхід на горище є, то нема де смисла лізти, мабуть, туди складали колись сіно, солому. Ще, мабуть, для якихось дроварничок якийсь пристроєний. Отже, така невеличка вийшла прогулянка по одному з закинутих подвір'я хат Житомирщини, Полісся. На жаль, так в житті буває. Люди жили, будували, строїли плани. Але як би плани не строїв, не крутив, не влаштовував, воно все виходить так, як виходить. Зовсім не так, як ми плануємо. І те, що би мало, коли ще хтось будував, думав, це буде дітям, це буде внукам. Бачите, як воно буває, що стоїть все, пустує. Діти виїхали. Ну, Сашко мені каже, тому що він, ну, ми офіційно сюди потрапили, тому що внук уже, він, який би мав отримати це все в спадок, виїхав в Німеччину. От. І це все пустує так от. Якось так. Вже йшли назад до машини, помітили, що в хаті є вхід на горище, який замиканий. Зараз глянемо, чи зсередини з хати є вхід. Замок цей сподобався <laughs> цього замка. Десь би на якісь такі ворота під старину. Такого ключа, щоб підібрати. Було б супер. Да. Але. Що там є всередині ход чи нема? Нема. Погляньте, тут порожні стіни. Це зайшли в сусідню таку. Ну, вже тут повністю ні вікон, ні дверей сусідні, таке вже навіть не назвеш це хатою. Такі просвіти одні. А от образа збереглися, нічого ніде нема. А образа от збереглися. Тобто ще люди в нас якусь совість мають. Уявіть, скільки їм років. Ну, такого, проста ручна робота, нічого там такого сверх. Нема там якогось срібла, нічого такого. Але їх ніхто не зачепив. Навіть, а ну за образами нічого нема. О, гніздечко. Птиця звела гніздо. Цікаво. А за другим що? І тут гніздо птиця звела. Клас. Чому так не стане боком і Цікавий факт такий. Гніздо за іконами. Класно. Поле й поле. За вікнами поле. Тут повна тиша і повна пустота. Лише от, я ж кажу, образи, ікони нагадують про те, що тут вирувало життя. Ходімо далі. Нори порили, до речі, мабуть, лиси. Бо там пір'я, бачу, валяється. Можливо, що лис нори рив. Отже, така прогуляночка вийшла, слизько сьогодні в повну спиною, як шарахнуло, аж дерева зашаталися. От. Те, що мені було потрібно, я все-таки знайшов в товариша, в батьків, знайшов я два залізних ліжка радянських, мені таке потрібно. Ну, хотілося б ще старіших, але що хотіли, що маємо, то маємо, бо радянське теж нормально. Хочу там хату, музей же ж роблю, то мені потрібно, я хочу веранду робити в такому стилі дитинства. Так що те, що було потрібно, знайшов. Ну і зробив таку невеличку прогулянку для вас по закинутим вимираючим селам Полісся, де конкретно казати не буду. Якось так. Всім гарного дня, мирного неба. На все добре, до зустрічі на каналі.